Друзі, всім вітання. Відносно давненько ми не бачились, відповідно, давненько я не хворів. Ну, тим не менше, маючи на роботі великий колектив, коли багато товаришів хворіють і з тяжкими грипами, з тяжким перебігом, з температурою до сорока градусів, ну, відповідно, трошки мене і зачепило. Ну, кілька днів тому мені лікар діагностував е, вітрянку, ну, відповідно, з якою я справився десь за тиждень, за тиждень часу. Хоч і перебіг може тривати до двадцяти одного дня. То, відповідно, дякуючи продуктам Корал Клубу, а саме фітовірон і пропивав і ще деякі продукти е, е, протизапальні. О, відповідно, зараз також е, вже наближається весна, і щоб підтримати організм, його стійкість і допомогти імунній системі, я вирішив ще також пройти антипаразитарну програму, яка також допоможе вашому організму стояти перед всякими недугами. Ну, відповідно, коли щось все-таки трапляється, чим швидше її, чим швидше її подужати і викинути з організму цю інфекцію. Так що, якщо в когось є якісь запитання, хтось має якісь проблеми, не стидайтеся, звертайтеся.